Друзі, вітаємо вас! У нас сьогодні гарні новини. Ми знову виграли справу, є чому радіти. І водночас хотіли вам нагадати, тому що ви досить часто питаєте, якщо дружина та чоловік станом на зараз знаходяться обидва за кордоном і бажають розірвати шлюб та розділити майно. Чи можливо це зробити в Україні, якщо не він, не вона не приїдуть на територію України і не будуть брати участь у судовому процесі?
Відповідь: так, можливо. Ви можете віддалено розірвати ваш шлюб. Ви можете звернутися як до нас, так і до інших представників. Основний перелік документів для того, щоб ви могли подати позов до суду про розірвання шлюбу, це ваші обох паспорти, ідентифікаційні номери, це все потрібно, тільки якісні фото. Знадобиться вам також свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження спільних дітей, якщо їм немає 18 років, а також знадобиться ще свідоцтво про шлюб. Однак звертаю вашу увагу, що наразі суди витребовують для ознайомлення оригінали свідоцтв про шлюб, тому щоб ви не лякалися, чому ми у вас потім просимо, будь ласка, надайте нам саме оригінали свідоцтва про шлюб, тому що дуже часто в нас суди вимагають саме оригінали.
Ну, це, в принципі, не є проблемою, тому що з усієї Європи нам надсилають оригінали, і поштове сполучення працює досить нормально, не треба боятися, тому що досить часто питають, а як надсилати сюди оригінали документів, тут війна, вдруг вони не дійдуть.
Угу.
Дійдуть, все доходить нормально, без проблем, в принципі. Стосовно розподілу майна. Дивіться, необхідні будуть документи щодо майна, які підтверджують право власності, та також інші докази. Якщо їх треба буде витребовувати тут на території України, то це можна буде зробити за допомогою адвокатських запитів і без вашої участі. Якщо ви захочете все ж таки прийняти участь у судовому засіданні, то ви можете зробити це в порядку відеоконференції, онлайн, як в народі кажуть, по відео можна приймати участь у судовому процесі, подавши про це відповідну заяву. Стосовно ж визначення місця проживання дітей, з ким будуть дітки і так далі. Наразі ця ситуація більш важка в Україні і вона потребує окремого підходу, і про неї ми вам розповімо в наступних наших відео.